Вітаю вас! Як же непросто було стародавнім лікарям, адже визначити стан пацієнта їм допомагали тільки власний досвід та інтуїція. Лише на початку дев'ятнадцятого століття з'явилися перші медичні прилади – термометр і стетоскоп. В останні десятиліття медицина пішла далеко вперед, активно розвиваються новітні методи, створюється технічне обладнання, яке дозволяє проводити діагностику і лікування на якісно новому рівні. Київська міська клінічна лікарня номер один – це багатопрофільний медичний комплекс, розташований у Дарницькому районі міста Києва. Працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. На базі лікарні створено десять центрів і тридцять відділень, де впроваджуються високоефективні методи діагностики та лікування, функціонують сучасні клініки з універсальними операційними. У цьому році Київська міська клінічна лікарня номер один святкує своє шістдесятиріччя. Сьогодні це один з кращих медичних закладів столиці, оснащений сучасним технічним обладнанням, електронною та ультразвуковою апаратурою. Тут проводять магніторезонансну, комп'ютерну томографію, Д Н К-дослідження, гастроскопію, ендоскопію, застосовують телемедицину та інші новітні методи. Такий потужний медичний комплекс функціонує завдяки професійному колективу, яким керує засновник Центру репродуктивного здоров'я, а нині головний лікар першої міської лікарні Ігор Іванович CHERMAK.
Практично лікарня, вона не є комерційна, це лікарня є соціальна лікарня, яка надає допомогу простим жителям, широким верствам населення, незахищеним верствам населення, це і чорнобильцям, це і велик-, ветеранам Великої Вітчизняної війни, ветеранам праці, людям, скажімо, простим людям, які знаходяться і проживають в Дарницькому районі, в Дніпровському районі, в Деснянському районі і частина правобережжя. В лікарні сконцентрований науковий потенціал, практичний потенціал, велику маємо діагностичну базу, лабораторну службу, тобто великий, широкий асортимент надання діагностичної допомоги і надання медичної допомоги. Я хочу сказати, що працює близько тридцяти кандидатів медичних наук, більше десяти докторів медичних наук, півтора десятки заслужених лікарів України і багато, надзвичайно багато лікарів вищих кваліфікаційних категорій. Тому сьогодні це велика армія медиків, які надають цілодобову медичну допомогу. Разом з тим в лікарні працюють надзвичайно унікальні операційні, унікальні клініки, де застосовується різноманітний такий досвід медичний, високотехнологічна і високотехнічна медична допомога.
Центр репродуктивного здоров'я створений спеціально, щоб вирішувати проблеми, які виникають у жінок в різні періоди життя. Велике значення тут приділяють лікуванню безпліддя, застосовують технологію інвітро, екстракорпоральне запліднення. Серед хірургічних методів надають перевагу малотравматичним, таким як лапароскопія. Операція відбувається через невеликі отвори на шкірі розміром до півтора сантиметри. Цей метод успішно застосовують при позаматковій вагітності для усунення проблем та відновлення функцій репродуктивних органів.
В нашій лікарні, окрім десяти центрів спеціалізованих, працює Київський центр репродуктивного здоров'я, задача якого стоїть, це, звичайно, лікування безпліддя, надання можливості нашим сім'ям отримати щастя материнства і батьківства. Звичайно, людям, які довготривалий час не мають можливості завагітніти або мають проблеми із невиношуванням, це є одною із такою наших задач для Київського центру репродуктивного здоров'я. Серед усіх пацієнтів, які до нас звертаються, серед сімей, у яких є проблеми з народженням дітей, з невиношуванням дітей, проблеми з безпліддям, дві третіх даних сімей, тобто уж більше сімдесят відсотків дані сім'ї отримали щастя материнства і батьківства.
Запорукою успіху клініки є індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Медперсонал робить все можливе, щоб він отримав висококваліфіковану допомогу, відчув себе не хворим, а людиною, яка стоїть на шляху до одужання, про яку турбуються і до якої ставляться з розумінням і повагою.
Потрапила я сюди чисто случайно при очередній провірці. От. І зразу ж я прооперувалася. Зустріли, звісно, тут прекрасно. Всі доктора дуже уважні. Ну, просто такого я ще уходу не, не бачила ніде, як тут. В реанімації. Там теж дівчатки, прекрасні, в них золоті руки. Анестезіолог – це золота людина, ви знаєте, це просто чудо.
У дві тисячі десятому році клініка отримала статус «Лікарня доброзичлива до дитини». У центрі репродуктивного здоров'я, крім акушерсько-гінекологічної служби та жіночої консультації, функціонує пологове відділення. Його фахівці одним із перших в Україні започаткували партнерські роди. Сьогодні понад дев'яносто відсотків жінок тут народжують разом зі своїми чоловіками. Електрозварювання – відносно новий метод в галузі медицини. В Україні він практикується лише з двохтисячного року. Технологія розроблена за ініціативи академіка Бориса Патона, який запропонував використовувати електрозварювання у хірургії для розділення і з'єднання біологічних тканин. Вже після перших експериментів хірурги виявили дивовижні властивості цієї технології.
При застосуванні електрозварювальної технології, за свідченням хірургів, не зафіксовано жодного випадку післяопераційних ускладнень. За допомогою цього методу операцію проходять з мінімальною втратою крові. Тканини не зшиваються нитками, а підігріваються до відповідної температури, при якій вони склеюються. Однією з безперечних переваг такої операції є те, що після неї не лишається швів.
Найбільші переваги технології полягають в тому, що операція виконується швидше, ніж звичайна, технологічніше, тобто не потрібно хірургу міняти інструменти, то затискач, то ножиці, то пінцет, то нитки. Одним інструментом робиться все. І розділяються тканини, і перекриваються судини, і з'єднується те, що треба з'єднати. Завдяки цьому операція виконується безкровно. Там, де раніше була крововтрата півтора-два літри, тепер все минається в п'ятдесят мілілітрів. Крім того, виявилися нові властивості зварювального шва. Ні в кого нема нагноєнь. На таку велику кількість операцій це означає, що це властивості технології, а не відбір хворих, не майстерність окремих хірургів. Це така технологія.
Електрозварювання, на відміну від коагуляції, завдає значно менше травмування тканинам і не залишає опіків. В процесі зварювання не виділяється дим і неприємний запах. Це позитивно позначається на здоров'ї як пацієнта, так і хірурга. У центрі електрозварювальної хірургії лікують проктологічні та урологічні захворювання, видаляють пухлини з органів черевної порожнини, допомагають хворим на ожиріння та цукровий діабет.
У нас є досвід виконання операції переміщення здухвинної кишки в позашлункову позицію, і при цьому цукровий діабет другого типу зникає в момент виконання операції. Вже є хворі, які більше п'яти років не отримують ніяких глюкозознижуючих препаратів. Особливість нашого центру полягає в тому, що ми не експлуатуємо якусь технологію, а ми є її розробниками, учасниками удосконалення. Ми пов'язані з академічними інститутами і Національної академії наук, і Академії медичних наук, і ми пов'язані з виробництвом. І співробітники нашого центру є не тільки лікарями, а й розробниками обладнання і технології. Більше того, оскільки це технологія вітчизняна, і виробник теж вітчизняний, то я думаю, що от наш центр має бути як взірець того, Як має розвиватися наша і галузь, і наша наука, і наша промисловість.
До інноваційних хірургічних методів можна віднести і використання гідроскальпеля замість звичайного скальпеля. Цей метод був розроблений на базі Київської міської клінічної лікарні номер один. Його визнано прогресивним і рекомендовано на здобуття Державної премії України.
Суть гидропрепаровки заключается в том, что операция производится, ну, что ли, в более благоприятных и в более таких, ну, щадящих условиях. То есть, таким образом, мы не разрушаем, ну, ну, скажем, меньше разрушаем участки ткани, можем выделить опухоль, ну, скажем, с, мен-, с меньшей травматизацией, понимаете, с меньшей объемом кровопотери, с меньшими, эм, с меньшим количеством, э, и количеством и тяжестью осложнений, которые предполагают, скажем, удаление части печени, удаление части поджелудочной железы или удаление части желудка или всего желудка.
Безсонні ночі, напружений робочий графік, життя залишає дедалі менше часу на відпочинок. І працюють перш за все очі. З роками зір починає зазнавати суттєвих змін. Як наслідок постійних стресів, неправильного способу життя з'являється ризик появи численних захворювань, серед яких найпоширенішими є глаукома, катаракта, вікова дегенерація сітківки ока. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був створений Київський міський офтальмологічний центр, що займається відновленням зору, приймає пацієнтів із судинними патологіями та хворих на цукровий діабет. У центрі впроваджено унікальну технологію протезування, встановлено професійне обладнання для діагностики і лікування, яке відповідає сучасним світовим стандартам.
На сьогодні ми маємо стандарти офтальмологічного обстеження для обстеження органу гостроти зору, для обстеження внутріочного тиску як контактним способом, так і безконтактним. Обов'язково це комп'ютерна периметрія, яка відповідає світовим стандартам, і оптико-когерентний томограф, який надає можливість побачити самі найраніші зміни в сітківці, які ще можна привести до норми відповідно тому лікуванню, яке пацієнт проходить. Наступне – це діагностика судинних розладів сітківки, яка потребує дуже високоякісної оптичної діагностики, як без введення контрастних ліків, так і з введенням контрастних ліків. Це флуоресцентна ангіографія, вона дозволяє побачити загальну судинну картину ока, і це надає можливість для певного лікування, зокрема, це має бути лазерне лікування у цих пацієнтів. Обладнання, яке ми маємо, воно дозволяє Відповідний діагноз отримати ще тоді, коли пацієнт не має якихось певних скарг, а має певний діагноз загальний, який потребує обстеження офтальмолога.
Лікарі-офтальмологи у своїй роботі застосовують три методи лікування – медикаментозний, лазерний та хірургічний. Лазерне лікування рекомендується хворим на цукровий діабет та гіпертонічну хворобу. Своєчасне його проведення зупиняє подальший розвиток захворювання та допомагає відновити сітківку ока. За допомогою хірургічних методів лікують катаракту, глаукому, косоокість.
Кожного року ми проводимо День відкритих дверей, День здоров'я для незахищених верств населення, для ветеранів Великої Вітчизняної війни, для воїнів-афганців, для ветеранів праці, для наших чорнобильців, для інших людей, незахищених верств населення, матерів-одиночок і багато-багато інших, для сиріт, які, скажімо, крайні нуждаються сьогодні у наданні медичної допомоги, у медичному спостереженні і, скажімо, такому тонкому і делікатному надання медичної допомоги. Звертаючись до нас, пацієнти і хворі можуть надіятися на високо-, надання високоякісної, адекватної, повноцінної медичної допомоги із залученням найпередовіших методів і методик надання медичної допомоги, оперативного втручання, надання консервативної та хірургічної медичної допомоги, повноцінної, якісної медичної допомоги.
Новітні хірургічні методи дозволяють пацієнтам вставати з ліжка вже через кілька годин після операції. Повна працездатність відновлюється через два тижні, тоді як раніше потрібно було півтора місяці. Це дозволяє швидше повернутися із лікарняних палат у рідну домівку, а вдома, як відомо, і стіни лікують. Про сучасні методи діагностики і лікування ми продовжимо говорити у наших наступних програмах. Ну а на сьогодні все. Побачимось!